Доброго вечора, любі друзі. Вітаю всім підписникам. Не знаю, що ви бачите. Ну, що ви понімали. Ніч на дворі. Дієго дивиться на нас. <laughs> Два работника. Я третій. Прожектор. Отак ото вони гроші заробляються. А ви всі гроші, гроші. Що там? двісті п'ятдесят гривень за кіло першого листопада замовити це багато. То це взагалі фігня. <laughs> Дивіться. Контора бідна, но солідна. Коротше, влупили отам отой п'ятачок на чотири з половиною соточки. В нас, якщо видно, один кагат на нашому, другий кагат на нашому, третій кагат. Зараз трошки їм світло переб'ю. Ой. І ось четвертий, якщо вам видно, це зелені. Це вже після того, як ми перемолотимо всі городи, зелені перемолотяться в окремий мішок і уйдуть перекупам, які їздять, або завеземо напряму на Вінницю. Так що такі діла. А на даний момент отак. Всі працюємо за ідею. Лише один я за двісті п'ятдесят гривень за кіло. Та й отакі то діла. Все, давай я тримаю, вибирай. Так що все почалось з того, що почали собирати, а потім давай попробуємо, а хорошо пішло, то що ж ми будемо тірятися, давай змолотимо. А коли ж ми будемо мити, а в нас є прожектор, та й ото так. Так що Борис Антонович, Николай Алексеевич і Сеня Сенявич молотять, миють і ждуть першого листопада, щоб отслюнявить котлетку усі шість карманів, які в них є. Так що отак от. Все. Всім щастя, здоров'я. Дивіться, заказуйте. Зі всіма поділимося. Але знайте одно, перше листопада, я думаю, до одинадцяти часов, з семи до одинадцяти я все продам. Так що не тормозіть, дзвоніть. Все, всім здоров'я, до побачення. Да, команда?
Да.
Це все мої бізнес-партнери. Ну щось вони <laughs> подуставши, але що зробиш? <laughs> Надо работать. Все, давайте, всім до побачення.